Друзі, вітаю вас! Сьогодні покажу, як перевірити справність датчика тиску наддуву на будь-якому автомобілі. Перевірку датчику проведемо двома способами. Перший спосіб не на 100% дієвий, але не потребує наявності компресора стисненого повітря. Другий спосіб 100%, але, як ви вже зрозуміли, потребує наявності компресора. Обидва способи потребують наявності діагностичного обладнання, яке вміє працювати з вашим автомобілем. Найдоступніший та найпростіший варіант – це ELM 327, яка вміє працювати з багатьма марками автомобілів та різним програмним забезпеченням для них. Я буду приводити приклад на автомобілі Renault Laguna 2. Підключення до автомобіля здійснюється за допомогою адаптера ELM 327 та Android-додаток Torque, який, до речі, працює з багатьма марками автомобілів. Давайте для початку зроблю невеличкий вступ теорії. Здебільшого в діагностичних програмах тиск відображається в абсолютному значенні, тобто абсолютний тиск. А це означає, що значення тиску наддуву навіть при заглушеному автомобілі буде відрізнятися від нуля. Воно буде дорівнювати атмосферному тиску. Ось як бачите на малюнку у нас абсолютний тиск, він вміщає в себе і атмосферний, і надлишковий тиск. А у нас, якщо в нас немає надлишкового, турбіна не робить, то він буде дорівнювати атмосферному тиску. Значення його залежатиме від того, в яких одиницях він відображається. Може відображатися в мілібарах, а може відображатися в паскалях. Думаю, теорії з вас досить. Давайте перейдемо до першого варіанту перевірки датчика. Для прикладу будемо використовувати скріншот, який мені прислав мій хороший знайомий, підписник мого каналу, з діагностичної програми PyClip. До речі, про встановлення та користування цієї програми можете перейти за посиланням в правому верхньому куті. Програма використовується для марки Renault. Так от, як ви вже можете бачити, в цій програмі у нас використовуються мілібари. Бачите, тиск наддуву 846 мілібар. Ми бачимо, що автомобіль не заведений, 0 обертів, ну і напруга акумулятора 12,3 вольта, немає зарядки. І ми бачимо, що атмосферний тиск 984 мілібара. Тобто на перший признак того, що у вас оці показники при заглушеному автомобілі мають бути максимально однаковими. Тобто тиск наддуву та атмосферний тиск, де він? Ось атмосферний тиск, має бути максимально однаковий. У нас тут уже розбіжність в 160, ну навіть рахує, да? Але якщо у вас не в програмі не рахує, то самі порахуйте, 160 мілібар. Це досить таки велике значення і може впливати на роботу двигуна.
Ну і системи надуву. Але якщо у вас немає атмосферного тиску, автомобілі, наприклад, не показує або діагностична програма не може відобразити це, вже деякі проблеми у вас з'являться. Для цього потрібно знати ваше місце знаходження і який атмосферний тиск у вашому місті. Для прикладу, давайте ось я відкрив три міста. Найвище місце України, Рахів, своє місто і, ну, на яке я знаю, Залізний порт найближче до моря. Те, що нижче до моря, у нас буде більший тиск на місцевості. Тобто у нас 760 мм ртутного стовпчика, на нашій місцевості 743. В самому вищому місті України над рівнем моря 714 мм ртутного стовпчика. Тобто це значення досить таки різні. Давайте тепер переведемо в мілібари, щоб розуміти. Моя місцевість, наприклад, Умань 743 мм ртутного стовпчика. 743 мм ртутного стовпчика. Тобто мій датчик на моїй місцевості має показувати 990 десь мілібар. Ну, в принципі, мій знайомий десь знаходиться в таких самих висотах, тому в нього 984. І вже отримане значення, ось це, да, ви можете зрівняти з тиском надуву, коли ваш двигун заглушений. І неважливо, в якій це програмі і чи відображається атмосферний тиск. Наприклад, якщо ви в найвищій точці знаходитесь, ну, в нашому випадку України, то це буде 714 мм ртутного стовпчика, 714. Тоді показники вашого датчика мають бути десь приблизно 950 мілібар. Ну, а бачите, у нас датчик показує 846, тому, напевно, датчику захотілося десь в гори. Ну, якщо взяти найнижчу місцевість над рівнем моря, це буде 760 мм ртутного стовпчика, 760, це буде аж 1013 тисяч, ну, десь в цих краях. Тобто у вас знову значення тиску має бути десь на порядок 1000 мілібар. Бачите, тут є велика різниця. Ну і таким чином, порівнюючи атмосферний тиск з тиском наддуву, да, незважаючи на те, чи є він у вас в програмі, чи нема, можна порахувати для своєї місцевості, ви можете зрозуміти уже якісь перші кроки до того, чи потрібно вам міняти датчик, чи все ж таки він має право на життя. Але цей спосіб має мінуси, ви не можете побачити, як працює датчик в різних режимах при різних тисках. Він може при атмосферному тиску показувати більш-менш стабільні показники, а вже при надлишковому тиску, да, коли тиск зростає, то він вже може не допоказувати або зовсім зависнути рівно. Для другого методу нам потрібен компресор. Можна використовувати більш доступніший автомобільний компресор для підкачки коліс, ну а в моєму випадку я буду використовувати ось такий гаражний компресор.
Підключений через пістолет для накачки коліс, щоб контролювати тиск. Це все в свою чергу підключено через шлангу ось до датчика, а датчик, не знімаючи з проводки, він залишається підключеним до системи. Головна умова: не подавайте більш ніж 1,5 атмосфери тиску на датчик. Великий тиск може пошкодити сам датчик. Зазвичай тиск наддуву в автомобілях сягає не більше 1,5 бара, тому краще на ось таких значеннях перевірити, більше не потрібно. Далі включаємо запалення автомобіля, підключаємось діагностичною програмою, знаходимо, де є відображення тиску наддуву. В Torque я буду показувати прямо з графіком відображення тиску наддуву, а в попередньому скріншоті в програмі PyClip можна просто подивитися на значення і порівняти з манометром. Як ви можете бачити, в програмі Torque теж відображається тиск в абсолютному значенні, і на той час він складав приблизно 985 мілібар. Тому при нульовому значенні на манометрі вже б здавалося у нас не нульові значення датчика. З самого початку я закачав 1 бар, а в програмі це відобразилося як 2000 мілібар абсолютного тиску. Ось ще я підняв тиск до 1,5 атмосфери на манометрі, і в програмі у нас відобразилося 2500 мілібар абсолютного тиску. Далі я знову повернув тиск до 1 бару, прослідкував, чи показники теж опустилися. Ну і підняв, погрався трішки вверх-вниз, подивитися, як реагує датчик на тиск. Ну ось ще я більш детально демонструю, що одна атмосфера на манометрі і якраз 2000 мілібар абсолютного тиску. Ось, в принципі, все. Я пересвідчився, що мій датчик справний. Цю процедуру, в принципі, можна провести навіть від хорошого ручного чи ножного насосу. Також можна накачати, якщо у вас є на ньому манометр і ви йому довіряєте, можна спокійно накачати потрібний тиск, звірити його з показниками в електронному блоці і пересвідчитись в тому, що датчик справний або ж несправний. Ну, тим самим можна, в принципі, і від коліса. Якщо у вас є манометр для перевірки тиску в колесах, ви маєте змогу якось з'єднати колесо з датчиком, то ви можете спочатку перевірити тиск в колесі, потім з'єднати датчик з колесом і знову ж таки визначити тиск, який показує електронний блок, і вже порівняти, зробити свої висновки. Ну, а в кого таких можливостей нема, то як мінімум перший спосіб може виявити, напевно, 50% несправності датчика. Тому ось такі справи, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!